Масштабні повені та паводки в різних куточках України трапляються часто. Вони завдають великої шкоди господарству та населенню. Припинити їх майже нереально. Але завжди можна зменшити руйнівну силу води. То що ж може змінювати масштаби повеней і паводків? Про це ти дізнаєшся з нашого відео. Поглянь, яка краса! Так, спостерігати за рухом води в річці завжди цікаво. Рухається вона в одному напрямку, що визначається нахилом місцевості. Як ти думаєш, чому вода в річках ніколи не закінчується? Тому що кількість води в річці відновлюється внаслідок живлення. Живлення річки – це постійне її поповнення поверхневими та підземними водами. Воно залежить від кліматичних особливостей території, кількості опадів, температури повітря та рівня випаровуваності. Річки України мають три види живлення – дощове, снігове та живлення підземними водами. Живлення талими льодовиковими водами в Україні немає, як і самих льодовиків на нашій території. Річки одночасно можуть мати кілька видів живлення. Наприклад, дощове та підземне або снігове та підземне. Таке живлення річок називається мішаним. Але в мішаному живленні може переважати один із видів живлення. Так на рівнинних річках переважає снігове живлення, а на гірських – дощове. Від джерела живлення залежить зміна рівнів та об'ємів води в річках протягом року. Такі річні коливання рівня води називають режимом річки. Режим річки, як і живлення, залежить від клімату та пори року. За характеристикою рівня води виділяють такі періоди річного режиму – повінь, паводок та межень. Повінь – це тривале підвищення рівня води в річці внаслідок танення льоду і снігу або в результаті тривалих злив і дощів. Як думаєш, у яку пору року виникають повені? Повені виникають навесні, коли починає танути сніг. Вони можуть тривати до 10 днів на малих річках та до 1,5 місяця на великих.
У будь-яку пору року можуть виникати паводки. Паводок – це короткочасне підняття рівня води в річці внаслідок сильних злив чи раптових зимових відлиг. У гірських річках Прикарпаття, Карпат та Закарпаття, які мають неширокі заплави, під час рясного дощу чи відлиги рівень води швидко підвищується, тому паводки там спостерігаються впродовж всього року. У гірських річках Криму через кліматичні особливості паводки бувають навесні та взимку. На рівнинних річках паводки спостерігаються набагато рідше. Дослідники доводять, що в тих місцях, де ростуть ліси, повені та паводки трапляються набагато рідше. Це відбувається тому, що коріння та крони дерев здатні утримувати і поглинати воду під час дощів або танення снігу та поступово її віддавати. Тому річки довгий час не переповнюються водою. Це допомагає зменшити кількість збитків від стихійних лих. Під час літніх посух та навіть у морозні зими рівень води в річках падає та досягає мінімального значення. Цей період називають меженню. Межень – це найнижчий рівень води в річках. Його тривалість не менше 10 днів. Узимку виділяють різні періоди льодового річного режиму – замерзання, льодостав та скресання. Коли наступає зима, температура повітря дуже знижується і поверхня води замерзає. На річках утворюється нерухомий лід. Цей період називають льодоставом. На деяких ділянках річки, де течія дуже швидка або є теплове забруднення від роботи підприємств, можуть утворюватися вільні від криги місця. Їх називають ополонками. Товщина льоду та тривалість льодоставу залежать від температури повітря та величини річки. На півночі України льодостав триває близько 110 днів, а на півдні його іноді зовсім немає. Невеликі річки з повільною течією швидше вкриваються міцною кригою, а гірські зі швидкою течією можуть не замерзати упродовж усієї зими. Льодостав завершується скресанням криги та льодоходом, тобто рухом льоду за течією. Більше про режим та живлення річок ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Запам'ятай, живлення річки – це постійне її поповнення поверхневими та підземними водами. Річки України мають три види живлення – дощове, снігове та живлення підземними водами. На рівнинних річках переважає снігове живлення, а на гірських – дощове.
Річні коливання рівня води називають режимом річки. За характеристикою рівня води виділяють такі періоди річного режиму: повінь, паводок та межень. Узимку виділяють різні періоди льодового річного режиму: замерзання, льодостав та скресання. У наступному відео ти дізнаєшся про загадкову річку, яка стала символом України. Став уподобайку та підписуйся на канал.